Так, ну що, починаємо, продовжуємо грати. Трішки тренуюсь <clears throat> записувати в більш спокійному темпі. То цікаво подивитись, як він захвачує екран. У мене гра грузиться. Так, все вимкнули, все добре. Так, що куди нам йти? Ми тут трішки бавимося з записом трансляції. Тому не зважайте на нас. Ми тут трішки побігаємо.
Ого.
Цікаво, що таке віртуальна камера? Хто знає конфігурацію віртуальної камери? Вибір виводу, гаразд. Скасувати. Щось якась фігня не зрозуміло.
Трансляцію куди? А куди ж ти там транслюєш? Так, зупинив, все зупинив, вимкнись нафіг. Незрозуміла ти штука. Цікаво, а тут я можу сам відтворити якусь ділянку. Якась тупа реклама наступна. Пташки співають. Зараз це просто буде найнудніший стрім, бо я тут не можу зрозуміти, як ця херня працює. Наче має працювати, а воно щось не працює. А ну, подивимось так. Бляха, пам'яті на комп'ютері зовсім немає. О. Навіть є звуковичка. Дивно, і він має тут зберегтися. Той файл. А, во. Ось воно є. Дивна ця штука YouTube. Поки зрозумієш, як то працює, то можна знудитися. Вже і ту гру не хочеться проходити. Тому цей відосик пробний, я його видалю, коли буде час.